Слово Veritas на ранок 6 травня. Яке знамення ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Для людини притаманно просити знак, шукати підтвердження, просити, щоб Господь доказав свою любов. Однак подивімося на своє життя, озирнімося навколо і можемо побачити сотні, а навіть тисячі різних знаків, які підтверджують нам присутність Бога. Єдине, що нам заважає, це наша сліпота. Сьогодні Ісус говорить, що Він є поживою, і кожен, хто до Нього приходить, не буде голодувати, а хто в Нього вірить, ніколи не буде спраглий. На сьогоднішній молитві йди до Ісуса, щоб Він нагодував тебе своїм Словом.